Привіт! Сьогодні розкажу про деякі поняття з ринку Форекс, на які зазвичай новачки не звертають своєї уваги, чим збільшують свої витрати там, де можна їх мінімізувати. А саме ми поговоримо про такі поняття, як ціни Ask, Bid, Spread та Swap. Тож на ринку можна робити лише дві речі: або купувати, або продавати. І при цьому, як і в звичайних валютних обмінках, ціни на продаж та на покупку валюти будуть відрізнятися. Зазвичай ви купуєте валюту за більшою ціною, аніж продаєте. А на ринку Форекс ці ціни на купівлю та на продаж мають свої певні назви. Ціна, за якою ви будете купувати, називається Ask, а ціна, за якою ви будете продавати, називається Bid. Ask буквально перекладається з англійської мови як просити або запитувати. На фінансовому ринку це означає ціну пропозиції, тобто це та ціна, за якою вам продавець готовий продати актив. Тобто це та ціна, за якою ви будете купувати. Bid перекладається як пропонувати або ставка. У фінансовому контексті це означає ціну попиту, тобто це та ціна, за якою покупець готовий купити у вас актив. Тобто це та ціна, за якою ви будете продавати. Тож, це означає, що коли ви відкриваєте свою угоду на покупку, вона відкривається за ціною Ask. Вона буде трошки вище, аніж ринкова ціна. А якщо ви відкриваєте свою угоду на продаж, вона відкривається за ціною Bid. Тобто вона буде відкриватися за ринковою ціною. Це та ціна, за якою покупець готовий купити у вас цей актив або валюту. Як ви бачите, ціни Ask та Bid трошки відрізняються. І саме ця різниця між цінами Ask і Bid називається спредом. А якщо ви відкрили угоду на покупку, ви вже отримуєте деякий збиток, тобто ви вже отримуєте деяку просадку по своїй угоді. І щоб закрити таку угоду в беззбитковість, ціна має піднятися до рівня, де відкрилася у вас угода. Тобто вона має пройти цю відстань спреду. Спред ви можете побачити у себе в терміналі, де ви бачите валюти, які можете торгувати. Ось ці плаваючі циферки – це і буде спредом. На різних типах рахунків у різних брокерів є різні варіанти спреду. Він може бути фіксованим або може бути плаваючим. Зазвичай плаваючий спред, він трошки нижчий, аніж фіксований. Фіксований спред, він буде зручний для тих трейдерів, які Хочуть точно розрахувати свої витрати, але при цьому такий спред може значно бути більшим за середній рівень плаваючого спреду. Плаваючий спред же змінюється залежно від волатильності на ринку. У спокійний час спред може бути дуже-дуже маленьким. На основних мажорних парах спред може бути взагалі один чи два піпси. Але під час високої волатильності, наприклад, тоді, коли виходять сильні економічні новини або ж наприкінці торгового дня, спред може значно розширюватись. Низький маленький спред, він є вигідним для скальперів, а також для трейдерів, які часто відкривають свої угоди. Високий великий спред, він може збільшувати витрати на торгівлю, особливо під час низької волатильності, а також на молодших таймфреймах. Тож розглянемо ситуації, як може змінюватися ваша торгівля при розширеному спреді. Тож, коли виходять сильні економічні новини, а такі економічні новини вони помічаються в економічних календарях як сильні або трьома зірочками, а спред розширюється та можуть виникати такі неприємні ситуації, як ковзання або прослизання та сквіз. Природа цих явищ, вона різна, сквіз та ковзання. Але для нас, таких диванних трейдерів, результат однаковий. Це розширення спреду та різка зміна волатильності на ринку, що може призвести до збільшення збитків або зменшення прибутку, або взагалі ваш ордер може не відкритися, або може навпаки вибити вас за стоп-лосом навіть тоді, коли ціна ще не дійшла до вашого рівня стоп-лосу. Наприклад, як тут. Тут була відкрита угода на продаж, стоп-лосс стояв за ось цим максимумом. Take Profit був тут. Але вийшли економічні новини і збільшилась волатильність на ринку. Спред настільки швидко збільшився, що брокер не встигав оброблювати нові котировки, які надходили до нього, та за розширеним спредом виникла така ситуація, як ковзання або прослизання. Тобто ціна навіть не доходила сюди та вибила не за рівнем стоп-лосса, а набагато більше, майже вдвічі, збільшуючи при цьому збиток. Так само, як і тут. Тут була відкрита угода за пінбаром на покупку, стоп-лосс стояв під мінімумом, стоп-лосс був на цьому рівні, але при виході економічних новин волатильність дуже різко змінилася, брокер не встигав обробляти котировки, і тоді, коли ціна впала аж сюди, лише тут він зміг закрити мою угоду. Може виникати ще така ситуація, коли особливо наприкінці дні, якщо ви торгуєте на денному графіку, ви встановлюєте відкладений ордер. Тут був встановлений відкладений ордер по цьому паттерні пі пі ар. Як бачите, встановлений наприкінці торгового дня.
Стоп-лосс був під мінімумом цього паттерну, take profit був десь тут. І що ми отримали? Коли закрився торговий день, спред зазвичай збільшується. І для того, щоб відкрилась наша угода на покупку, а ми знаємо, що покупки відкриваються за ціною A S K, а ціна A S K завжди трошки більше, ніж ринкова ціна. Тобто ціна йшла донизу, начебто ціна доходила до мого відкладеного ордера, але насправді ціна, якщо і була ринкова ось на цьому рівні, але ціна A S K була трошки вища, і саме тому мій ордер не активувався. Для того, щоб мій ордер в цьому випадку активувався, ціна мала спуститися нижче саме на відстань спреду, який розширювався наприкінці торгового дня. Аналогічна ситуація, був відкритий ордер на продаж, стоп-лосс був встановлений ось тут, але його вибило, коли навіть ціна не доходила до нього. Це тому, що стоп-лосс в угодах на продаж, це означає нібито покупку своєї ж угоди. Тобто, коли доходить ціна до цього рівня, начебто я викупаю свою угоду по збільшеній ціні. І вона закривається. Але тут ціна не доходила до нього, але через те, що спред також був розширений, і ціна A S K, за якою я купувала, начебто купувала свою угоду, вона була трошки вища. У нас є три відкриті угоди по різним валютним парам. Ось, наприклад, ця угода. Новозеландський долар до американського долара. Ціна зараз знаходиться нижче, ніж рівень, де я відкривала цю угоду. Але чомусь брокер пише, що у мене по цій угоді збиток, і вона дуже близько знаходиться до стоп-лосса. Хоча насправді вона нижче рівня, де я відкривала угоду, і якби здавалося, я маю бути тут в плюсі. Але що ми бачимо? Ми бачимо, що новозеландський долар до американського долару має спред, який дорівнює ста сорока шести піпсів. Тобто вона буде сто сорок шість аж десь ось тут. Тож це те, що ви маєте враховувати в своїй торгівлі. Розширення спреду наприкінці торгового дня, а також розширення спреду на новинах. Є таке поняття, як своп. Кожна валюта має свою процентну ставку, яка встановлена Центробанком. І тоді, коли ви тримаєте позицію відкритою на ніч, фактично відбувається обмін однієї валюти на іншу.
Тож ви будете отримувати відсотки, якщо купуєте валюту з вищою процентною ставкою і продаєте валюту з нижчою. І навпаки, або ви будете платити відсотки, якщо купуєте валюту з нижчою процентною ставкою і продаєте валюту з вищою. Своп ви можете побачити в розділі, якщо натиснути правою кнопкою на специфікацію кожної окремої валюти, та ви тут побачите своп довгих позицій, тобто це свопи на угоди на покупку, а також своп коротких позицій, це угоди на продаж. Наприклад, якщо ви відкрили позицію на парі євро-долар. Євро має нижчу процентну ставку, аніж долар. Тож при купівлі євро до, до долара, тобто це довга позиція, ви будете платити своп, своп довгих позицій, а при продажі євро-долар, коротка позиція, ви будете отримувати своп, якщо будете залишати свою угоду на ніч. Тож, тепер ви знаєте, що таке ціни Ask та Bid, за якою ціною відкриваються ваші угоди на покупку, а також за якою ціною відкриваються ваші угоди на продаж. Чому деякі угоди можуть закриватися за стоп-лосом навіть тоді, коли ціна фактично не доходила до вашого рівня стоп-лосса. Чому ціна може не закривати ваш take profit, тому що ціна, за якою вона реально закривається, також буде відрізнятися від ринкової ціни. Чому у вас можуть не активуватися деякі ордери, хоча ціна нібито спускалася під ваш відкладений ордер. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на мене в Ютубі та в Телеграм. До нових зустрічей!